Коли світ нестабільний, дуже важлива турбота про себе. Прийми зручне положення тіла, ляг або сядь. Зроби глибокий вдих і м'який повільний видих. І ще один глибокий вдих і м'який повільний видих. Далі можеш дихати в комфортному для тебе темпі. Зверни увагу на своє тіло. Не змінюй його положення. Просто помічай. Можливо, десь є напруга. Зверни увагу на щелепу, плечі, груди, живіт. Можливо, всередині багато злості або роздратування, або втоми, що схоже на злість. І зараз важливо сказати собі правду. Те, що я відчуваю, логічно. Я живу в умовах, де довго немає безпеки, і моя психіка не перегинає, вона так захищається. Зроби повільний вдих носом і повільний видих ротом. І ще раз. Уяви, що на видиху ти заспокоюєшся і випускаєш зайве. Можеш подумку, подумки дозволити собі фразу «Я злюся, бо мені важко, і я маю на це право».
Зроби вдих і на видиху відчуй, ніби випускаєш гаряче повітря зсередини. І ще раз. Тобі не потрібно ставати кращим. Потрібно стати трохи вільнішим від перенапруги. Тепер зверни увагу на опору. Відчуй, як тіло торкається стільця, ліжка або підлоги, як вага тіла розподіляється, де є контакт із поверхнею. Скажи собі повільно подумки: я зараз тут, я зараз живий, жива. Ця мить реальна. Зроби вдих і на видиху дозволь плечам трохи опуститися. Уяви, що твій подих стає трохи глибшим, не через зусилля, а тому, що тіло отримало дозвіл. Тобі не потрібно все контролювати. Достатньо бути тут. Тепер уяви, що під тобою є щось надійне. Не обов'язково уявляти образ. Достатньо просто відчуття. Це може бути земля, підлога, твій власний досвід або просто відчуття «я ще тримаюсь». Скажи собі: я живу в умовах невизначеності, але в мені є здатність витримувати день за днем, не майбутнє, не потім, сьогодні.
Зараз ти не зобов'язаний, не зобов'язана бути сильним, знати, що буде далі, мати відповіді. Ти маєш право просто бути в процесі. Подумки задай собі дуже просте запитання. Що зараз може дати мені хоча б п'ять відсотків полегшення? Не щастя, не ідеальність, а п'ять відсотків. Можливо, це тепло, вода, їжа, ковдра, тиша, чиясь присутність або дозвіл нічого не вирішувати прямо зараз. Уяви, що ти приймаєш цей ресурс без сорому, без пояснень. Скажи собі: я можу дбати про себе настільки, наскільки можу. Цього достатньо на сьогодні. Зроби ще один повільний вдих і м'який видих. Поверни увагу до тіла, до кімнати, до цього моменту. Ти можеш відкрити очі тоді, коли відчуєш готовність і, можливо, забрати з собою одну думку. Зі мною не щось не так. Я живу в складних умовах, і я все ще тут.